Всім доброго дня. Йду на город. Все-таки вирішила зібрати помідори, да нехай Серега покосить. Тому що холодно, вже все одно на городі з них нічого не буде толкового. Вони не постигнуть. То хочу зібрати у відро, не знаю, мо вони і не поспіють і так, і так. Зараз покажу, що він вчора покосив, прибрав. І ці зараз зберу зелені. І хай докосить і те стебло, щоб вже був порядок на городі. Будемо готувати город на зиму. Дивіться, все повикошував, позносив. Все стебло, нема ніде нічого, лише помідори валяються. А це курі позбирають. І ще, мабуть, сьогодні ввечері зріжу все-таки окроп. Вон, трактор дискує, щось виорали, тепер дискують. Чи погано поорали. Зараз позбираю тут зелені всі помідори. І хай і це стебло скосить, уже все одно на городі воно не достигне. Один трактор оре, дискує, другий трактор, мабуть, буде сіяти, бо з сівалкою стоїть. Ось дивіться. Бачите, ніби і должен достигнути, а вже порозрепувався страшне як. Вже його і брати не буду. А є ось непогані. Ага, да, непогані. Ну такі і брати не буду, що ж воно зараз почне гнисти мені відразу. О, цей ловкий, дивіться, ще й достигне. Ну, не знаю, зараз візьму, повикидаю. Да, зелених дуже ще багато. Ще якби хоч трошки тепла, то вони б поспіли. Ой. Це залишилась у нас лише одна капуста. Це ще покоситься сьогодні, прибереться і порядок. Так. Якось закривають ці зелені помідори. Мамка колись робила, мені не понравилось, то ми більш і не заморачуємо собі голову. Оце ще заморочу, позбираю, а через 2 дні повикидаємо, погниють. Знаєте, не мала баба клопоту, купила порося. Оце і я з цими помідорами. Чи буде з них толк, чи не буде, а собі роботу знайшла. О, дивіться як. Бачите, зелений лопнув і вже починає гнисти. Так, ну що, збираю.
І капусту вже будемо скоро прибирати, тому що лопається. Ой. Передіскував, зараз буде сіяти другий трактор, а той поїхав далі дискувати. Відро віднесла, ще ось трішки зібрала і нарвала ось капусти. Зараз віднесу курям да уткам. Ось кущ чорнобривців ще цвіте на городі. Так, капуста від дощу. Ось зараз покажу. Дивіться, вся капуста полопалася моя синя. Тим, що погано зав'язалася, так вона ще і полопалась. І ось. Дивіться, як грепнуло. А та ніби така нічого. А ця полопалася дуже сильно. Це все буде виріватися, буде віддаватися курям, нехай їдять. Савойська. Да ще маленькі ці, дивіться, і позав'язувалися. Тут а немає, то піде курям. І тут ось дивіться, на салат можна буде ще й скришити, якщо не погано. А ось цього, дивіться, врожай цвітної капусти. Будуть їсти курі. Надіюсь, вони люблять цвітну капусту. Все, зараз піднесу. Хай їдять вітаміни. Ой. Угу. Так, все. Зараз несемо птиці, хай їдять. Вже город впорядкований майже. Оце ще помідори скосяться, винесеться все стебло, капуста виріжеться, передіскується і буде і в нас порядок на городі. Сіють, мабуть, пшеницю вже на зиму. Хто прийшов до мене? Черниш, ти?
Прийшли всі, позбігалися на капусту. Да. Кормушка вона яка грязна. В грязі, треба вимити її. Але бачите, дощ ідуть, то мокреча тут. Треба буде вимити да занести їм туди всередину, щоб чистіша була. Бо курі то не так, то утки все своїми дзьобами. Розбігалися. Чого ти щупаєш? Трошки пізніше випущу вас на вулицю. Посидіть ще тут, а в загороді. Випускаю у двір, тому що, бачите, дуже мокро тут. То зранку сидять, а потім вже випускаю на вулицю. А ну піду гляну, нема там яйця. Щось не несуться. Оці баришні, мабуть, перехожують. Кукурудзу не хочуть їсти, дивіться, теж повно кукурудзи, і там повно. Виложила всі помідори в ящичок, на низ застелила тряпку якусь там, щоб не на голий ящик. І всі отак виложила. Хотіла в один слой, але не вийшло, трошки ще зверху. Ну не знаю, буде видно, чи постигнуть, чи ні. І зверху прикрию. Занесу зараз у першу веранду. Там у нас і не дуже й холодно, ну і не топиться. Бо тільки що сусід приходив, сказав, треба поставити їх, щоб не було дуже тепло приміщення, щоб не тепле приміщення, тому що як в хаті, то не буде толку. Сказав, от так прикрити. О, дивіться, як вийшло. Жовто-блакитним зверху. Так що будемо надіятися, що щось вийде. Там вон є пару бурих. А якщо не вийде, піде куди? Да, на мусор. На гній. А що робити? Експеримент потрібно проводити. Якщо не зробимо, то не знатимемо, чи щось буде з нього, чи не буде. Так, все, заношу.
Цвітуть як. Цвітуть, цвітуть, ось прям гронами, гляньте. Гарнесенькі, такі вже гарнесенькі. І ця. Скільки маленьких, да? Гарненький прям букет. Гарнесенький, такий вже колір має. Я думала, що вже все не зацвіте ця хризантема у мене, коли, дивіться, зацвіла, дощі пішли, і вона трошки оклигала. Відійшла, ще й гарно зацвіте ще вся, мабуть, гляньте. Ну, кущ, звісно, слабий зробився, тому що пересушливе було дуже літо, а тут жовтенька. Бачите, вона вже давно цвіла, а потім перестала. А це знов після дощів, гляньте, викидає всіки пуп'янків. То ще й хризантемки мої зацвітуть, правда, їх тут так багато, аж дві штучки. І там рожева одна. Сьогодні хочу приготувати такого маленького півника. Мамка зарізала. Молоденький. Зараз замариную у майонезі і хай промаринується. Сіль, приправку любу за смаком і замариную. Я його помила, розрізала і буду запікати у духовці з часничком. Так що готую півника, мариную. Так, замаринувала, посолила, майонезом гарно змастила і приправку любу до цієї. У мене була до курки, то я додала. Зараз харчовою плівкою затягую, закрию його і винесу у холодне місце, нехай маринується. Потім будемо запікати. Начищу часничку, додам зверху часничку і на противні будемо запікати. Ось такий молоденький півник. Ходять такі ніби великі, а зарізали такий невеличкий. Ну, зато буду надіятися, що він буде м'якенький, не буде твердий. Положила у форму курочку, налила трошки на дно води і олійки, надавила зверху часничку, зараз приправки додам ще карі.
Зараз змащу і у духовку. Все гарненько ложечкою розрівняла часничок і ставимо запікатися. Надіюся, що швидко запечеться, так як це молодесенький півник. Ось такий півник наш вже спікся. Пахучий, часничок так гарно пахне. Дуже буде, мабуть, смачний на вигляд, виглядає дуже смачно. Так, зараз спробуємо. Гарно заходить. М'якенький. Так, до півника поставила макарони шпагетті. Хай звариться. І будемо ласувати із петушком.